дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року відбувся перший міжнародний матч футбольної збірної України. На харківському стадіоні «Динамо» українці у товариській грі зустрілися зі збірною Туреччини. За поєдинком з трибун спостерігали двадцять тисяч вболівальників. Рахунок відкрили гості, проте матч закінчився перемогою українців три два. Автором усіх трьох голів збірної України був динамівець Костянтин Щегоцький. сімдесят п'ять років тому ухвалили Женевські конвенції, чотири міжнародні багатосторонні угоди про захист жертв збройних конфліктів підписали понад сто дев'яносто країн світу на дипломатичній конференції ООН. Конвенції передбачають гуманне ставлення до цивільного населення, поранених і військовополонених під час війни, а застосовуються вони у разі оголошеної війни або будь-якого збройного конфлікту, навіть якщо одна зі сторін не визнає стану війни. Наприклад, так, як це робить Росія. Країна-агресорка наразі порушує всі можливі норми Женевської конвенції, негідно поводиться з українськими військовополоненими і вбиває мирне населення, обстрілює цивільні установи та житлові будинки. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вперше в історії у космос полетів українець, ним став Павло Попович. Політ виявився унікальним. Багато чого було зроблено вперше. Зокрема, політ тривав кілька діб. У космосі перебувало одночасно два кораблі. Відбувся радіо та відеозв'язок між їхніми екіпажами у космосі і центром управління польотами на Землі. Крім того, тоді у космосі пролунала українська пісня «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року презентували персональний комп'ютер ай бі ем п'ятдесят один п'ятдесят. Його створювали в умовах цілковитої секретності. На це знадобилося чотири місяці. Головною перевагою пристрою була ціна, значно нижча, ніж у конкурентів – тисяча п'ятсот шістдесят п'ять доларів за базову модель і, звісно, якість. Лише за перший місяць продали сорок тисяч екземплярів. Модель ай бі ем п'ятдесят один п'ятдесят, яка поклала початок епосі сучасних комп'ютерів, випускали впродовж тридцяти семи років. А яким буде дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.